Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні важлива інформація для українців за кордоном. Поговоримо також про німецькі паспорти для українців, про нові правила, підводні камені та практичні поради. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую також за ваш лайк та коментар. Дякую за зворотній зв'язок. Давайте почнемо з важливої інформації для українців в Італії, також в Данії. Хочу сказати, що аеропорти Копенгагена та Осло знову відкриті після, ви знаєте, закриття через невідомі дрони. Які саме це були дрони і звідки вони прилетіли, наразі невідомо. У Копенгагені рух літаків зупинився близько 20:30 і відновився вже після опівночі. Поліція не збивала їх, але проводить зараз розслідування разом із спецслужбами та армією. В Осло ввечері також бачили дрон, аеропорт закрили, а через кілька годин знову відкрили, визнавши ситуацію безпечною. Поліція зараз намагається знайти дрон і його оператора. Інші аеропорти Данії залучили додатковий персонал. Попри відновлення роботи, авіапасажирам радять готуватись до нових затримок і скасування рейсів. Важливі новини також для українців в Італії. Тут спалахнули зараз заворушення через відмову прем'єрки Джорджі Мелоні визнати Палестину. Після того, як уряд Мелоні відкинув ідею офіційного визнання палестинської держави, прихильники цього рішення вийшли на протести. У Мілані біля центрального вокзалу поліція в шоломах застосовувала слізогінний газ для розгону демонстрантів. А в інших портових містах Італії робітники перекривали дороги в знак протесту проти можливого транспортування зброї чи постачання вантажів до Ізраїлю. Ну зараз важлива інформація для всіх українських біженців в Німеччині. Взагалі, українці в Німеччині – це вже, погодьтесь, не просто тимчасова група біженців, це мільйони людей, які після початку війни в Україні виїхали за кордон у пошуках безпеки. Багато хто з них залишився тут на роки, влаштувався на роботу, відправив дітей до шкіл і тепер замислюється, що далі. Хочу нагадати, що нещодавно в Німеччині ухвалили новий закон про спрощення отримання громадянства, і він вже почав діяти у 2025 році. Для українців це, вважаю, шанс на нове життя, але і нові виклики. Також наприкінці цього матеріалу я дам практичні поради, як правильно підготуватись до подачі документів на німецьке громадянство, аби не допустити помилок і не втратити час та гроші. Що змінилось в законі? Раніше, ви знаєте, щоб отримати паспорт Німеччини, потрібно було прожити в Україні щонайменше 8 років. Тепер цей термін скорочено до 5 років, а за умови успішної інтеграції навіть до 3 років. Але що вважається успішною інтеграцією? Це знання німецької мови на рівні B1 і вище, офіційна робота та оплата податків, відсутність серйозних правопорушень і активна участь у житті громади. Як це стосується українців, які зараз знаходяться на параграфі 24, українці, які зараз в Німеччині, За так званим параграфом 24 мають легальний статус, по-перше, але це не громадянство. Цей статус дозволяє, нагадаю, працювати вам, отримувати соціальну допомогу, користуватись медичним страхуванням, але для отримання громадянства цього недостатньо. Вам потрібно працювати та мати стабільний дохід, сплачувати податки, скласти мовний іспит та тест на знання суспільного ладу Німеччини, підтвердити інтеграцію у німецьке суспільство. Щодо дітей та цього нового закону, то тут є важливий момент для сімей із дітьми. Дитина, народжена в Німеччині, нагадаю, після дати набуття чинності нового закону, може автоматично отримати німецьке громадянство. Але це можливо лише у випадку, якщо обидва батьки мають легальний статус. Тобто, якщо легальний статус є тільки в одного з батьків, громадянство дитини не надається автоматично, потрібно буде подавати заяву пізніше. А це означає, що українцям варто уважно слідкувати за документами всієї родини. Нещодавно одне з німецьких видань опублікувало статистику в тому, що відмов у громадянстві майже немає. Наприклад, в Берліні подали 20 734 заяви і відмовлено лише 674. У Гамбурзі 4730 позитивних рішень і лише 14 відмов. У Мюнхені 3815 рішень і всього 10 відмов. А отже, друзі, це показує, що у великих містах Німеччини процес натуралізації проходить майже автоматично, проте це викликає також побоювання у політиків та суспільства. Які є скандали та взагалі фейки? Однією з найбільших проблем, я вважаю, стала підробка мовних сертифікатів. І зараз німецькі чиновники прямо попереджають, щороку з'являються нові схеми і підробки стають усе більш витонченими. Звичайно, через це у деяких федеральних землях уже ввели цифрові фільтри, які не приймають заяви без повного пакета документів та сплати мита у 255 євро. Також активно обговорюється ідея обов'язкових співбесід, щоб перевіряти не тільки документи, а й особисто людину, яка подається на громадянство. Також в Німеччині існують політичні суперечки. Християнсько-демократичний союз ХДС вимагає посилити перевірки та зробити співбесіди обов'язковими. Соціал-демократи, наприклад, хочуть зосередитись на боротьбі із підробками та корупцією. Ну а зелені звинувачують уряд у надмірній бюрократії та вважають, що це шкодить інтеграції та економіці. А отже, влада намагається знайти баланс між швидким розглядом заяв та контролем за процесом. Тобто, з одного боку, відмови майже відсутні, у великих містах вони становлять лише 3%, з іншого боку, у суспільстві зростає тривога, що паспорти можуть почати роздавати на касі разом із чеком на 255 євро. Чому зараз планується посилити контроль, щоб уникнути, ви розумієте, зловживань? Практичні поради для українців, які хочуть отримати німецьке громадянство. Я вважаю, що ці поради допоможуть вам уникнути помилок і підготуватись до цього важливого кроку. По-перше, підготуйте всі документи. Це закордонний паспорт та внутрішній паспорт України, дозвіл на проживання, реєстрація місця проживання, довідка про доходи та податки, мовний сертифікат B1, довідка про несудимість німецька та українська, свідоцтво про народження дітей та шлюб. Квитанція про сплату мита в 255 євро за дорослого і 125 євро за дитину. До речі, неповний пакет документів – це головна причина затримок. Наступний крок – це мовний сертифікат, тільки офіційний. Приймаються тільки стандартні сертифікати, підроблений сертифікат – це підстава для відмови та кримінальної справи. Наступний третій крок – будьте готові до співбесіди. На співбесіді перевіряють, наприклад, знання мови, розуміння політичної системи Німеччини, вашу інтеграцію у суспільство. Щодо дітей та сім'ї, для дітей, народжених в Німеччині, якщо обидва батьки мають легальний статус, то дитина автоматично отримує громадянство. Для українців легальним статусом також є перебування на параграфі 24. Тобто, якщо ви українці, і у вас народилась дитина в Німеччині, і ви легально пробули 5 років на параграфі 24, то вашій дитині дадуть громадянство. І останній важливий крок – плануйте час та фінанси. Розгляд заяв на громадянство займає від 6 місяців до 1,5 року. Також зберігайте всі квитанції та листи. Ну, як висновок, друзі, Німеччина, ви бачите, робить процес отримання громадянства більш відкритим та швидким. Для українців це, звичайно, шанс на стабільне життя в Україні, де можна планувати своє майбутнє. Але також варто пам'ятати, що паспорт – це не лише документ, а й символ інтеграції та відповідальності. Тому готуватись до цього потрібно серйозно та заздалегідь. І якщо ви плануєте залишитись в Німеччині надовго, починайте діяти вже зараз. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. До зустрічі!